Сумчани віддали останню шану прикордоннику Віталію Терещенку. Військовослужбовець загинув двадцять другого травня на Сумщині під час виконання бойового завдання. Відспівали чоловіка в Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Віталій Терещенко народився в місті Глухів. У дві тисячі сьомому році після закінчення школи почав службовий шлях строковиком у лавах Чопського прикордонного загону, повідомляють у прес-службі Держприкордонслужби. Потім працював у Юнаківці.
Віталія покійного знаю дуже давно, ще з років школи. Ми разом з одного міста, майже там з одного району, спілкувалися ще до служби. Потім так вийшло, що у дві тисячі восьмому році почали служити в Державній прикордонній службі. І я з ним прослужив не один рік, і дуже добре знаю, знав його, знаю його сім'ю. І ось ця трагічна звістка всіх нас спіткала. Дізнався про загибель нашого побратима, мого товариша, друга.
У дві тисячі двадцятому році Віталій отримав перший бойовий досвід у відділі прикордонної служби «Щастя» Луганського прикордонного загону. Через рік повернувся на Сумщину. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року майстер-сержант зустрів на кордоні зі зброєю в руках, повідомляють в прес-службі прикордонної служби.
Це наші кумовья и лучшие, лучшие друзья. Ребенок был очень, очень жизнерадостным, мужественным. И мы все очень скорбим, что так все получилось. Но він, я думаю, что ушел из жизни, захищая нашу країну, нашу рідну землю. І ми вічно, вічно будемо його пам'ятати.
Ми ще його знаємо маленьким, так як він із Глухів, город Глухов, не з Сум. І він був ще маленький, як ми його пам'ятаємо.
У садочок ходив до нас.
У садочок до нас ходив, так ми його пам'ятаємо. І ще маленький хлопець. Як вже він підріс, він, вони вже переїхали до міста Сум. У школу він ходив у Глухові.
Дуже хорошим, веселим хлопчиком, прикладом для всіх. Дуже сумно це мені тут стоять і проважати його.
двадцять другого травня російський снаряд влучив біля позиції штаб-сержанта Терещенка, внаслідок чого воїн отримав поранення, несумісні з життям.
Царя Бога нашого просимо.
У березні Віталію Терещенку виповнилося тридцять чотири роки. У нього залишилися дружина і донька. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.